Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Будинок у лісі двісті шістдесят метрів плюс три тераси. Також є паркомісця і навіс на авто. І гараж, до речі, також є. Сьогодні буде великий відеогляд цього будинку. Будинок знаходиться в сосновій частині. Тут стільки багато всяких, всякої живності. Десь тут пташечка спряталась. Да. Ось вона. Привіт! Зі святом! <laughs> Ділянка в районі одинадцяти соток в сосновій частині. Дуже багато лісу є на ділянці і в окрузі. У сусідів теж саме. Будинок в сучасному стилі, в хай-текі, плоска, плоский дах. Дуже гарно відчувається ділянка. Є місце для басейну в цій зоні. І де я, до речі, знаходжусь, тут також є галявина. Можна зробити басейн, але, мабуть, краще за все збоку, чи тут, чи, до речі, і там є місце. Чи треба буде якусь, якесь дерево забрати все-таки. Зроблений газон, автополив, капельний полив. Більше за все тут сосен є. Бачите, одна, дві, дві берізки також. Будинок побудований з цегли. Також фасад клінкерна цегла. Також фасад іде частково з металу. Плиточка є керамічна, ну і клінкерна цегла також, як ви бачите. Будинок зроблений новий сучасний ремонт. Є багато гардеробних в будинку. Бачите, як виглядає з цього боку ділянка. Величезна тераса. Є також на фасаді частково термодерево, підсвітки вечірні по будинку зроблені також. Це вихід з гаража. В будинку зроблений також тепловий насос Vaillant.
По бокам насаджені ялинки. Це якраз тепловий насос. Тут навіс є на одне авто, паркомісця для двох авто і також гараж на одне авто. Ось так виглядає з фасаду будинок. За забором такий вигляд будинка. Дуже гарний, гарно зроблений, красиво поєднаний з лісовою частиною. Світло заведене, всі комунікації заведені, свердловина зроблено, септик з переливом зроблений. Сусіди забудовані, частково живуть, частково дороблюють ремонти. Мотор ще зроблений для воріт, є ландшафтний дизайн на ділянці, посаджені декоративні дерева, туї, озеленення, вивід три фази, можна генератор поставити. Також кондиціонери встановлені, зроблено в будинку дизайнерський ремонт, сучасний, якісний. Скоро підемо вже в сам будинок. Бачите, яка здоровезна сосна. Один з найкращих будинків і з найкращих ремонтів в цій локації. Планування будинка. Вхідна зона, місце, де можна взуття поставити, речі, верхній одяг. Також є шафи для верхнього одягу. Тут для взуття, для верхнього одягу, там полиці, внизу є полиці. На першому поверсі є санвузол з віконечком, з великим дзеркалом.
Є велика душова. Угу. Туалет з гігієнічним душем, рукомийник з шафами. Тепла підлога повністю йде по першому, по другому поверху. Підсвіточка над кожною сходинкою зроблено. Ми ще подивимось кухню-вітальню з камінною зоною, з виходом на терасу. А поки що котельня, котельня-пральня, фільтрація первинна, бак для свердловини. Тут якраз місце під пральну сушилку, гараж з виходом на задній двір. Гараж на будь-яку велику машину. Далі йдемо. Дзеркало, так, не сказав, є величезне, дуже зручне. При вході Cooper Hunter кондиціонер є. І велика кухня-вітальня з острівцем, натуральне каміння, Franke техніка, індукційна плита, Franke посудомийка, духова шафа. Бачите, скільки підсвіточок зроблено. Місце під посуд, холодильничок ще. І тут великий холодильник, морозильна камера і сам холодильник.
Також тут є ще такі шафи. Щоб ви все побачили. Роблю для вас великий відеоогляд. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео. Витяжка зроблена, будована. Також Franke. Стіл вже є для їдальні, великий диван, місце під телевізор, камін з отопленням. Можна отоплювати всю цю кімнату, всю цю залу. І вихід на терасу, на якій ми вже з вами були. Давайте підемо далі. Нагадаю тільки, що ми ввійшли. Місце під шафу, під верхній одяг, санвузол, котельня, пральня і гараж є. Тут є кімната, кухня, вітальня, місце під їдальню з виходом на терасу. І пішли ми далі. Що вам подобається, а також залишайте свої відгуки, що вам подобається, що ні. Будинок якісно побудований, дизайнерський проект зроблений. Є також над гаражем кімната. Всього в будинку є п'ять окремих кімнат. На першому одна, це друга між поверхами, і тут ще будуть три кімнати. Є багато гардеробних. Все по порядку вам зараз розповім. Кімната з своєю гардеробною і з таким причудовим видом на задній двір. Кондиціонер зроблений. Багато шаф є. Таке також дзеркало зроблено. Підемо далі. Бачите, стіни, декоративна штукатурка. Ця кімната іде також зі своєю гардеробною.
Для верхнього одягу, полиці, для нижнього все гарне, гарні дуже гардеробні, гарна якість самого будинка. Хто хоче собі гарний якісний будинок, то запрошуємо, поки він є в наявності. Така велика тераса також є. Також закривається гардеробна таким дверями зі скла. Так, далі. Далі йде ще одна кімната. Також встановлене кондиціонування. Загальний санвузол є, велика раковина, велике дзеркало, туалет з гігієнічним душем, є душова, є також ванна кімната. Так виглядає сам санвузол. Є віконечко на провітрювання. Це якраз де ми з вами були. Збоку, де багато сосен. Так все виглядає, ще такі полиці є, витяжка, такі шафи. Все гарно працює, функціонує. І ми добралися нарешті до головної спальні, мастер-спальня, велика спальня з підсвіточками, з своєю терасою, зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, зі своїм же ліжечком, з підсвіточками, з дизайнерськими рішеннями. Є своя тераса.
Велика тераса. Місце під туалетний столик з дзеркалом. Шафу. Місце під телевізор також. Велика гардеробна. І також свій санвузол. Свій санвузол з двома рукомийника, Фабіано, сантехніка, з великим дзеркалом, туалет з біде, полиці. Ось такі три полиці є. І також душова з трапом. Так це все виглядає. Тоді буду закінчувати відеоперегляд. В описі буде точна ціна. Також є контактний телефон, дзвоніть, пишіть, є всі меседжери. Зможемо вам показати за домовленістю. Всім гарного дня, до побачення.